Захисту від яскравості сонця. Не про захист від ультрафіолету в окулярах, а саме про категорії захисту від яскравості сонця. Це е, категорія захисту — це ступінь насиченості нанесеного кольору на лінзу. Чим темніша лінза, тим вищий ступінь е, захисту, тим вища категорія захисту. І так, всього є чотири категорії. Ми поговоримо з вами сьогодні про кожну, я вам все покажу. Перша категорія, нульова категорія на мені зараз — це окуляри з прозорою лінзою, вони захищають від ультрафіолету, від вітру та від пилу. Далі в нас окуляри з першої категорії, це злегка затемнена лінза. А вони це окуляри для слабкого сонця і також захищають від ультрафіолету. Бачите, вони напівпрозорі такі. Далі в нас є друга категорія захисту, це захист від середнього сонця, підходить для носіння в місті, дуже зручно саме в місті в таких окулярах, так. Бачите, ще більше затемнена лінза. І третя категорія захисту — це в нас е, універсальна категорія, показую обидва варіанти з градієнтом і суцільна лінза. Такі окуляри підходять як і для міста, так і для пляжу. Тому їх називають, цю категорію називають універсальною. Також є ще четверта категорія, вона не представлена в наших магазинах, тому що це професійна, професійні окуляри, вони підходять для дуже-дуже яскравого сонця, такого як е, в високогір'ї, коли так сніг і сонце світить, так, і подвійний такий, подвійна яскравість, або для дуже м, жарких екваторіальних країн. Також підходить саме четверта категорія. Е, Всі категорії від нуля до третьої представлені в мережі наших магазинів. Тому якщо вам потрібні класні е, е, сучасні окуляри, пишіть нам у дірект або приходьте до нас в магазини, а наші стилісти-консультанти підберуть для вас ваші ідеальні окуляри.